Ну, у нас же всю ночь шахеди літали. І це кажуть, що прильот був в лісу і почався пожар. І оце ж воно по лісу так і йшло, воно ж сухо все.
Гараж теж згорів і в гаражі все згоріло. Згорів сарай, в сараї все згоріло, підвал вместе з усіма надбаннями, які там були.
Ми паралельно з гасінням пожежі заводимо піротехнічні розрахунки, які проводять розмінування і доріг, по яким заходять, заводимо наше відділення в ліс, протипожежні розриви паралельно розміновуємо. Тобто одночасно з гасінням пожеж, з їх ліквідацією проводяться заходи по розмінуванню для того, щоб наші сили мали можливість зайти в лісові масиви. У нас протягом дня відбулося 11 лісових пожеж. На їх ліквідацію було залучено 32 відділення на пожежних автоцистернах. Це близько 170 співробітників ДСНС. Наразі вже 3 пожежі ліквідовано повністю. Залишаються діючими 8 пожеж.
І зараз на підмогу виїхали з інших областей України, тому що в нас ще пожежі на території Борівської територіальної громади, декілька пожеж. Ми ж знаходимося ще в цій зоні, що коли не може бути скупчення великої техніки, тому що ж ви бачите, яка ситуація. Ми постійно, наша територія під масованими обстрілами.